Я хочу звернутися від імені наших депутатів Глинянської міської ради, від батьків Глинянської середньої школи. Прошу поставити до відома, тому що голова адміністрації, голова районної ради всі знають наше наболівше питання, яке виникло в нашій Глинянській школі. У нас дуже величезна проблема. Діти мерзнуть, в класах холодно, два старих котли, які постійно течуть. Один котел якраз вівторок, минулого вівторка, вийшов, один стоїть взагалі, не підлягає ремонту, інший вийшов з ладу. Зремонтували його. На дворі вчора було плюс три, нині плюс два. І що? В класах, в коридорах є сім градусів тепла, в класах десять-дванадцять градусів. Можна вчитися в таких класах? Неможливо. Не знаю, дуже велике прохання, звернення від депутатів я передала. Тепер звертаюся до всіх, щоб ми на початку січня звернули увагу на нашу Глинянську школу. Прошу всіх, ми третього або четвертого числа. Пообіцяв Бартошик, що приїде до нас до школи. Давайте приїдемо, давайте вирішимо те питання. Там стоїть питання не тільки котлів, школа велика. Заміна вікон. В проектах ми приймали участь, не виграли, тому що писали дуже великі проекти, макропроекти. Зараз пишемо знову проект, не сидимо склавши руки, але без допомоги районної ради, місцевий бюдж... міська рада разом з головою на співфінансування на слідуючий рік щось будемо долучатись, але самі, сама міська рада то питання не вирішить. Треба долучитись району і, можливо, навіть з обласного бюджету просить кошти. Тому що діти хоча б замінити на котел один і замінити вікна в тих класах, де діти найбільше вчаться, перебувають. Не кажемо вже за кабінети, хоч там, де вони вчаться, перебувають по сім-вісім годин в день.
Дякую. Ми почули. Значить, ну, так чесно кажучи, мене дещо дивує, ми стільки щойно проголосували за коштів на Глиняни, і чомусь міська рада не бачить школи Глинянської. Я Ігор Зинович бачу, є присутній, може він з того приводу має бажання щось сказати, що ви навіть треба було хоча б включити в план, закупити котел або пластикові вікна поставити. Я думаю, що то є ваша проблема в першу чергу. Я не кажу, що то не наша, наша також.
Відносно школи дійсно виникло таке питання, але то в останній момент, якось так перед тим, як ми були, готували матеріали про те, що, що ми маємо взяти на Глинянську міську раду, от, власне, тут виникла така річ. Котел, звичайно, за десять тисяч ми не купимо, допорогові, те, що проголосувала обласна рада. Такий котел, де, ну, сотні тисяч, напевно, з того, що я так думаю, ну, ну, припустимо, до ста тисяч. Наприклад, Міська рада того року буде подавати нашу глинянську школу по кумдепу, тобто по угоді мерів. Місто Глиняни якраз є угодою мерів, заключило угоду мерів з Європейським Союзом, і ми будемо подавати такий проект. Я думаю, то термомодернізація так само, як була школи, як були лікарні, так і школи будуть тепер. Ну, його треба ще виграти. Є досвід, є, є люди, які будуть писати, ми будемо писати. Але справа в тому, от та ситуація, яка зараз виникла, дійсно виникла. Чому? Два котли, які стояли, я, ну, фактично я не знав, недавно ми тільки зустрілися, з, почали проводити енергоаудит школи, зайшли в котельню, а там один котел, який працював, а інший котел стоїть просто. Він, він практично не діючий, він діючий, ну, не знаю, напевно, що давніше вже не є. Е, користувалися тільки одним котлом. Далі треба думати для того, щоб був запасний, бо ми ну, мусимо якийсь варіант знайти відносно того. А якщо буде по кумдепу виграний проект, значить там досить велика сума має бути, і європейці на, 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 на це підуть. Бо ми маємо зменшувати, по угоді мерів має зменшувати викиди С О два. От, власне, в тому полягає вся, весь принцип роботи кумдепу. І не тільки міська рада. Ну, міська рада, наприклад, знала так само, як прийшли батьки на, на сесію, сказали відносно того, що там холодно, так. Але зараз в даний момент той котел полагодили, він працює, а другий котел треба, щоб був запасний просто-напросто. Мусимо такий варіант якийсь придумати, і то разом, бо я сам не зможу.
Холодно в школі чи не холодно, Юрій Зиновійович, зараз?
Зінович, холодно, бо вчора батьки і сьогодні депутати наші пішли, написали акти.
Я,
Я приїхала сюди, дзвонять. Там в коридорі сім градусів, в класах дванадцять-тринадцять.
значить, так як написали, так воно є.
То в деяких, а в деяких десять градусів, на другому поверсі десять. Там, де є більше батарей, там
Треба тоді питати директора, як він писав акт готовності до нового опалювального сезону.
прошу, приїжджайте в будь-який час.
Що стосується Глинян, то в мене таке враження, що це якби директор школи ще не працює тиждень в школі директором. Це, я хочу сказати, місцевій владі, Ігор Зинович, я до вас відношуся дуже з повагою, ви то знаєте. От, але як дирекції школи, так і міській раді, це є перед тими дітьми, це є злочин тримати дітей в сім, десять чи дванадцять градусів температури. І не було часу цілий рік, щоб замінити котел, чи навіть поміняти, десь викроїти гроші, але це зробити. Це навіть не, не обговорюється, бо це ганьба. І для е, міської ради, для керівництва чи депутатів, і так же само і для керівництва цієї школи. Це ганьба, це злочин. І я інакше не оцінюю.